Вітаю, друзі! Вчора в Парижі було відкрито після пожежі і реконструкції головний собор Франції, а можна й сказати Європи, собор Паризької Богоматері, Пари Сан-Жермен. Передували цьому дипломатичні раунди, адже на відкриття собору з'їхалися лідери багатьох країн світу. І от відбулась зустріч. Відбулась зустріч трьохстороння між новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, президентом Франції Макроном і Володимиром Зеленським. Зустріч тривала тридцять п'ять хвилин. Вже сьогодні достеменно відомо, і західна преса близька до Трампа про це пише, що Трамп не хотів цієї зустрічі. Але в останні дні Макрон таки його вмовив. Зустріч відбулася. Після е, зустрічі коментар один плюс один, ви його можете подивитися, дав Володимир Зеленський.
Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили вже ж тільки про Україну і про українців. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього.
В коментарі він е, сказав про те, що балакали все дуже потужно, сильно, е, мир через силу, все, е, і так далі, і так далі. Дональд Трамп вичекав ранку. А на ранок вони прокинулись. В своїй соцмережі Трамп написав про те, що Росія дійсно слаба, втратила Сирію, загиблими в Україні шістсот тисяч чоловік, а Україна чотириста, це безглуздя, потрібен мир і не просто закликав до е, зупинки війни по, і бойових дій по лінії фронту, а сказав, що до цього готовий Володимир Зеленський. І Володимир Зеленський готовий укласти угоду. Хоп! А нам брехали. Нам, по-перше, брехали, що загинуло всього сорок тисяч, а виявляється чотириста. А якщо додати зниклих безвісті, полонених, там і до мільйона дійде. Вже з'явилися любителі лизати зелені дупи, які розповідають, та це чотириста, він мав всіх разом на увазі, і поранених, санітарні втрати, і все. Мразі, На цвинтарі сходіть і подивіться на кількість могил, які залишаються після вашого правління. Потім будете рота відкривати. Далі. Ви ж брехали, що зупинка бойових дій по лінії фронту не на користь Україні. Ви про це брехали. А всі, хто казав, що потрібно зупиняти бойові дії, ви називали агентами Кремля. Всі, хто казав, що потрібні переговори з Москвою, ви називали агентами Кремля. А тепер, виявляється, головним агентом Кремля є хто? Зеленський? Адже він за угоду, як сказав Трамп. Чи Трамп збрехав, а? Ну і знову про бойові втрати. Я вчора спілкувався з відповідальною людиною за евакуацію тіл наших загиблих воїнів з Курської області. Щодня до п'ятисот тіл. п'ятсот! Ви можете собі уявити? І що там роблять українські воїни? Суджі під Суджею садисти режуть. А в цей час ми втрачаємо Покровськ, стратегічне місто для України. Чи, можливо, в Курську область найкращі українські підрозділи зеленим режимом були заведені для того, щоб здати Донбас, а договорняки, договорняки, договорняки. Але дивлячись на те, що відбулося майже миттєво в Сирії, на долю оточення і особисто Асада, можу дати лише одну рекомендацію Володимиру Зеленському та його зеленій плесені. Біжи, Вова, біжи, поки є час. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!